Hvaljen Isus i Marija.
Слава Ісусу і Марії!
Draga braćo i sestre,
Дорогі брати і сестри у Христі!
dragi mladi prijatelji, sretan
Дорогі юні друзі! Дорога молоде!
kad naš život stavi u situaciju izbora,
Коли життя ставить нас у ситуацію вибору,
a to se događa svaki dan, biramo jedno, a ne drugo.
а відбувається це щодня, ми вибираємо щось одне, віддаючи перевагу іншому.
Redovito to činimo svjesno ili spontano, a ponekad čak podsvjesno ili
Робимо це регулярно, усвідомлено чи спонтанно, а іноді навіть підсвідомо або несвідомо.
na primjer,
Так, наприклад,
svaki otkucaj našeg srca je izbor koji naše srce svakog trenutka čini spontano kako bi nas održalo na životu.
кожен удар нашого серця – це вибір, який наше серце щомиті здійснює мимоволі, щоб підтримувати нам життя.
Kad srce
Коли серце не б'ється, життя припиняється.
život prestaje. No, srce ne kuca
Але серце не б'ється без безпосереднього стимулу з боку мозку.
izravnih podražaja mozga. Slično tomu, nijedan izbor
Так само жодного вибору ми не робимо так, щоб Бог, Творець нашого життя і нашої долі, про це не знав і не дозволив цього.
a da Bog koji je tvorac našeg života i našeg života, zato ne i to ne Sve to ukazuje važnost odluka koje svakog dana donosimo, među kojima se izdvaja odluka o tome hoćemo biti dobri ili
Усе це говорить про важливість рішень, які ми ухвалюємо щодня, серед яких особливе місце посідає рішення, чи бути добрими чи злими.
To je jedna onih odluka koje je rezultat
Це одне з тих рішень, які є результатом нашого особистого вибору.
Općenito govoreći, mi ne volimo da nam netko drugi nameće ili nas
Як правило, нам не подобається, коли хтось нав'язує нам або примушує нас бути добрими чи поганими.
da budemo dobri ili loši.
Ako nas netko to uspije
Якщо комусь це вдається,
neko vrijeme trpimo, a onda ipak obacimo.
ми якийсь час терпимо, але потім однаково відкинемо.
Što god
Все одно відкинемо.
ili odabrali u svom životu,
Що б ми не вирішили або не вибрали у своєму житті, це завжди результат особистого вибору.
rezultat osobnog izbora. Kao što jedan filozof reče,
Як сказав один філософ, по суті,
u svojoj biti život je izbor
життя – це вибір,
koji se čini u svakom trenutku života.
який відбувається щомиті.
Upravo o tome govori Evanđelje koje je izabrano
Саме про це говорить Євангеліє, яке вибрано для літургійної пам'яті святого Альфонса Марії де Лігуорі.
za liturgijski spomendan Svetog Alfonsa Marija de Liguori. Riječ je o prispodobi o velikoj mreži
Це притча про
koje se baca
закинутого в море невода,
i skuplja svaku vrstu
який збирає різноманітну рибу, і хорошу, і погану.
i loše. Svatko od nas je stvoren na sliku i priliku Božju, obdaren darom slobodnog odlučivanja izbora.
Кожен із нас створений за образом і подобою Божою і наділений даром вільного,
O tome hoće li
вільно ухвалювати рішення й обирати, хоче він стати добрим чи поганим.
dobar ili loš. Ta će odluka, upozorava Isus,
Це рішення, як звертає увагу Ісус, буде вирішальним критерієм наприкінці часів.
odlučujući na kraju vremena o tome hoćemo li ili ne biti dostojni vječnog života.
Чи будемо, чи не будемо ми гідні вічного життя.
Stoga je, dragi mladi,
Тож, дорога молоде,
od velike važnosti izbor,
це дуже важливий вибір,
što ga činimo dana, osobito u životu vjere.
який ми робимо щодня, особливо в релігійному житті.
Jednako važan je poziv i upozorenje svakom od nas da uvijek biramo bolji dio, kao što ga je izabrala Marija, sestra Lazarova i Martina.
Так само важливим є заклик і попередження кожному з нас завжди обирати кращу частку, як її обрала Марія, сестра Лазаря і Марти.
O čemu piše Papa Franjo u divnoj poruci upućenoj vam, dragi mladi, koji ćete ga susresti U Rimu sljedeće
Про що пише Папа Франциск у прекрасному посланні, адресованому вам, дорога молоде, якого ви зустрінете в Римі наступного року на ювілейному році
od dvadeset osmog
молоді від двадцять восьмого липня до третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Draga braća i sestre,
Дорогі брати і сестри,
izabrati najbolji dio života prema Papi Franji znači
обрати найкращу частину життя, як каже Папа Франциск, це означає обрати Господа Ісуса
izabrati Gospodina Isusa kao svoj put, istinu i život, kao naše jedino dobro i jedino dragocjeno blago,
як, як свою дорогу, правду і життя, як наше єдине благо та єдиний дорогоцінний скарб життя.
jer gdje ti je
Бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
ondje će i srce. Drugim riječima,
Інакше кажучи, тільки той, хто вибере Господа, знайде шлях спасіння, який веде до істинного життя, справжнього миру, справжньої радості.
samo onaj tko izabere Gospodina naći će put spasenja koji vodi u pravi život, u pravi mir i istinsku radost. Samo onaj tko izabere Gospodina iznad svega,
Тільки той, хто вибере Господа понад усе,
može utjeloviti njegovu riječ.
може втілити Його Слово,
Poput Marije, Isusove majke, slike savršene učenice svojim
подібно до Марії, матері Ісуса, й образу досконалої учениці,
Božjoj volji. Marija učinila dobar, savršen
своїм по Божій волі. Марія зробила правильний і досконалий вибір, і тим самим погодилася взяти участь у новому творінні через нового Адама Ісуса Христа.
tako je pristala sudjelovati u novom stvaranju, po novom Adamu Isusu. Dragi mladi,
Дорога молоде, подібно до Пресвятої Марії, перших учнів і святого Альфонса,
poput presvete Marije, prvih učenika i pođite za Isusom.
підіть за Ісусом.
Ne bojite se približiti mu se, prijeći prag njegova doma, razgovarati sa njim licem u lice, kao što se razgovara sa prijateljima.
Не бійтеся наблизитися до Нього, переступити поріг Його дому, говорити з Ним віч навіч, як ви говорите з другом.
Ne bojite se novog života koji vam on nudi.
Не бійтеся нового життя, яке Він пропонує вам.
On sam vam daje mogućnost da taj novi život uz pomoć njegove milosti i dara Duha Svetoga prihvatite, primijenite u svom životu.
Він сам дає вам можливість цього нового життя за допомогою Його благодаті й дару Духа Святого прийняти та застосувати його у своєму житті.
Iako se sve oko vas
Хоча все навколо вас в один момент може змінитися, Слово Боже, Ісус, залишається вірним, не міняється, перевершує історію, завжди готовий зустрітися з вами, підбадьорити вас, допомогти вам, вести вас до безпечної гавані спасіння. Тільки Він єдиний кермач, керманич човна Петра, знає, як у темні і бурхливі хвилини направити вас до безпечного вибору в житті.
Zapravo on vas traži i ne
Насправді Він шукає вас і супроводжує вас постійно, навіть зараз, коли я говорю до вас в Його ім'я, тому що Він ніколи не перестане вас любити. Ніколи. Ніколи не перестане вас любити. Ніколи не забувайте, що Він першим полюбив вас. Він завжди любив вас, тому шукає вас і звертається до вашого серця, тому що віра народжується і зростає від уважного слухання Божого Слова.
Dragi mladi,
Дорога молоде, ставши учнями Христа, ви обрали найкраще в своєму житті.
prihvaćajući
Прийнявши віру в Ісуса, ви можете почути Його голос і досвід кожної особистої зустрічі з Ним. У зв'язку з цим згадайте, як сам Ісус першим проявив ініціативу зустрічі зі своїми учнями, як у випадку з двома учнями з Емауса.
Susret sa Isusom
Зустріч з Ісусом просвічує вас, наповнює Його благодаттю і допомагає зростати вам у вірі, особливо в момент переломлення Євхаристійного хліба. Зустрічаючи Ісуса під час цієї Євхаристії, відновіть свою довіру до Нього і тільки Йому.
В тому сенсі святий Іван Другий говорив, що Ісус
Zahtijevan prijatelj
– вимогливий друг, який скеровує до високих цілей
traži da iziđemo,
і хоче, щоб ми вийшли за межі себе, пішли йому назустріч і довірили йому все своє життя.
pođemo mu, rušeći tako
Так само зносячи в такий спосіб бар'єри поверхневості і страху, відкидаючи стару людину з її ділами, як закликає святий Павло,
i oblačeći novoga
та вдягаючи себе в нову людину, що обновляється за образом свого Творця.
Riječ je dakle
Йдеться мова про фундаментальний вибір
i odluci
і рішення на користь того, хто є найкращою часткою,
onoga koji je životu.
часткою нашого життя. Після цього вибору
Otkupiteljska
відкупительна сила віри в Ісуса, який переміг смерть і приніс нам нове життя, оновлює нас всередині та ззовні.
Dragi mladi,
Дорога молоде,
vjera crkve, kao što znamo,
віра церкви, як ми знаємо,
utemeljena
ґрунтується на Ісусі Христі, єдиному Спасителеві світу,
koji je jučer
який є той самий учора, сьогодні і навіки.
samo od Krista tišini molitve
Тільки від Христа в тиші молитви та вслухуванні в Його Слово ви можете отримати відповіді, які не обдурять і не розчарують, але зміцнять вас у надії,
koji niti vraju nego vas koja je već
яка вже є в вас.
On vas liječi
Він зцілює вас від тривог, від нічних кошмарів, від будь-якого смутку, що позбавляє вас миру, життєвого спокою і гармонії.
oduzima mir, Isus je riječ Očeva,
Ісус є Слово Отця. Він відкрив нам істинне обличчя Боже
i daje smisao i cilj
і дає сенс та мету нашим невпевненим або хитливим крокам.
U Nesigurno
У невизначеності, у неуважності та сум'ятті повсякденного життя, коли ваша віра піддається випробуванню, наслідуйте учнів Ісуса
na
на дорозі до Емауса. І подібно до них попросіть Ісуса залишитися з вами, поки ви чекаєте на світло нового дня й майбутнього, яке буває невизначеним. Просіть Ісуса залишитися з вами щоразу, коли вам доведеться подорожувати дорогами численних Емаусів нашого часу.
Neka
Нехай Він буде вашою силою, вашим, вашим вірним другом,
Vaš sigurni kompas,
вашим надійним компасом і вічною надією.
Neka on
Нехай Він насамперед буде вашим найкращим вибором у житті протягом цілого вашого життя.
Neka on prije svega bude vaš najbolji izbor,
Нехай Він буде вашим найкращим вибором протягом всього вашого життя.
Nosite ga u svoj
Носіть його в своїй душі,
navješćujte ga
сповіщайте його і живіть ним усім своїм серцем, всією своєю силою і своїм розумом.
I tako
І тим самим засвідчуйте усьому світові свою віру в те, що Ісус – єдиний Спаситель і Відкупитель людства.
Dragi mladi, povučeni Božjom riječi,
Дорога молоде, навчені Божим Словом та укріплені Євхаристійним хлібом, ви покликані обрати кращу частку, щоб бути вірними й справжніми свідками Євангелія Христового в сучасному світі.
Postanite
Станьте істинними будівничими Царства Божого, істинними місіонерами Христа,
tako da u cijelom svijetu
щоб в цілому світі засвітив смолоскип цивілізації любові, миру, радості, злагоди та людського братерства.
Святий, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо, Альфонс Марія де Лігурі,
Danas izvrstan je primjer
є чудовим прикладом молодого чоловіка, який обрав найкращу частку в своєму житті.
životu. Posve se
Він повністю присвятив себе Господу, залишивши за собою за завидне майбутнє,
ostavivši zavodljivu koju mu je svijet
яке пропонував йому цей світ.
unatoč tomu
Незважаючи на те, що він народився в знатній сім'ї, він сміливо й непохитно зробив свій найкращий вибір.
plemićkoj hrabro i nepokoljebljivo svoj izbor, a to je podijeliti
А це розділити все, що мав,
kako
щоб служити найбіднішим
najsiromašnijima po četvrtima
у кварталах свого міста,
obavljaju
виконуючи служіння проповідника,
ispovjednika
сповідника, місіонера та врешті-решт єпископа в невтомному служінні своїй єпархії аж до своєї смерті, що настала
biskupa na današnji dan.
цього дня більш ніж два століття тому, першого серпня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року.
Primjer ovog
Приклад цього святого, який обрав найкращу частку, має спонукати нас стати хорошими людьми і жити святим та боговгодним життям.
koji je najbolji trebao bi i nas dobri ljudi, živimo i Bogu lik i primjer
Образ і приклад святого Альфонса
suvremen je i danas.
є сучасними і сьогодні.
Kao mladić
Навіть будучи молодою людиною, він був сповнений ентузіазму і любові до Господа та рішуче відкидав великі, оманливі та повні розчарувань мрії цього світу.
Sadivljujući
Дивовижне життя цього святого підтверджує нам,
svima koji izaberu
що всім, хто обирає найкращу частку в житті, Бог дарує велику кількість благословень, мудрість, доброту і повноту своєї благодаті.
Bog ih ispunja snagom kako bi u školi
Бог наповнює їх силою Духа, щоб у школі Євангелія вони навчилися слідувати святим і простим
naučili slijediti i jednostavan put hrišćanske
шляхом християнської зрілості та щоб вибір Христа у своєму житті, у серці церкви
i kako bi životni u srcu crkve kao hodočasnici živjeli na dosljedan primjeran.
і як прочани надії проживали в послідовний і зразковий спосіб.
Neka vam
Нехай Пресвята Марія, ікона церкви та образ Христових учнів випросить у Бога благодать, щоб ми стали і завжди залишалися вірними учнями Ісуса Христа,
ikona crkve i slika Hristovih od Boga da i mi postanemo i uvijek budemo vjerni učenici Isusa, neumorni glasnici mira, ljubavi, nade i Kristove radosti u svijetu.
невтомними провісниками миру, любові, надії і радості Христової у світі.
Neka vas Bog sve blagoslovi danas
Нехай благословить вас всіх Господь сьогодні і завжди.
dragi mladi, ponovno sretan vam dan.
Дорога молоде, знову вам вітаю вас зі святом.
Mariji.
Слава Ісусу і Марії!